Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вовочко вилазі, США вже все знають, пише телеграм-канал ТЗ Інформа. Керівництво РФ всерйоз не сприймає Зеленського як фігуру для перемовин серед вищого керівництва Російської Федерації. У Зеленського репутація недалекого брехуна і пройдисвіта. Всі ці стамбульські посиденьки операції розігруються тільки для знищення решток підтримки України Сполученими Штатами. Стенограми цих перемовин вже пішли через Орбана до Трампа, який у потрібний момент буде махати цими папірцями перед виборцями і запевняти, що Україна хоче миру, а злий Байден витрачає гроші платників податків для розпалювання війни. Він просто чекає, поки Захід втомиться від війни і почне згортати допомогу Україні через перемоги Трампа, який припинить допомогу США. Чекає, поки втомлений війною народ почне схвально кивати головою на заклики до миру. Військовий Шльомо Негель у той же час пише наступне: якщо 20 травня Зеленський виступить перед нацією і зачитає з папірця, що він подає відставку, але за дорученням ВРУ продовжує виконувати обов'язки, до це надасть йому хоч якусь умовну легітимність і надасть можливість і далі розповідати, що колись він був демократично обраний, і про збереження безперервності влади. Якщо ж за своїм звичаєм він почне бикувати і верещати про якесь своє право залишитися на посаді, то ситуація може стати непрогнозованою, бо почне зростати внутрішній опір узурпації влади. Я маю дуже великі сумніви у здатності Зеленського і його оточенню елементарно аналізувати ситуацію. Це, на жаль, буде вже підтверджено не раз за останні роки. Але йому пощастило і все сходило з рук. З іншого боку, всім відомо, що удача має свій ліміт, а Пентагон запустив сайт про нагляд за допомогою для України. Офіс генерального інспектора Міністерства оборони США 19 березня запустив новий веб-сайт, щоб надати американцям більше інформації про нагляд за американською зброєю та обладнанням, що надається Україні. Як пише The Hill, сайт запущений у координації з Офісом генерального інспектора Державного департаменту США та Агентством США з міжнародного розвитку. Портал з'явився в той час, коли республіканці в Конгресі продовжують затримувати нове фінансування для України і ставлять під сумнів належний облік зброї, що постачається в Україну. У заяві генспікера Пентагону зазначається, що вебсайт надає ресурси та інформацію про роботу, яку проводять понад 20 наглядових відомств США, відомих як міжвідомча робота група із нагляду за Україною, щоб гарантувати, що допомога Україні не була використана не за призначенням. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.